Всіх вітаю, мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами говоримо про 28 березня 2024 року, тому як це така дата, на яку покладають свої надії як українська влада, так і польська. Що ж там має відбутись і чи справдяться ці надії, ми зараз з вами розберемо. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Вдячний за вашу підтримку і давайте починати. По-перше, нагадаю, що приблизно місяць тому був такий інцидент, коли президент України Володимир Зеленський в своєму щоденному відеозверненні звернувся до польської влади і закликав їх приїхати на кордон, приїхати для того, щоб вирішити питання блокування, для того, щоб розблокувати кордон. І на наступний день практично вся українська верхівка, всі міністри перебували на кордоні. З польської сторони ніхто не приїхав і не збирався приїжджати, і вони про це попередили, що їх там не буде. Вони тоді назначили дату, на якій дату зустрічі, яка має відбутись 28 березня у Варшаві, для того, щоб остаточно вирішити цей конфлікт між Україною, Польщею та польськими фермерами. Але чи справдиться, скажімо так, ця надія чи ні, давайте розбиратись. По-перше, міжурядова зустріч України та Польщі відбудеться 28 березня, на ній сторони представлять спільну позицію щодо розблокування кордону. Про це сказав заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Сергій Деркач. 28 березня у нас буде міжурядова зустріч, на якій ми озвучимо позицію. Польська сторона готує свою позицію, і разом ми готуємо спільні домовленості. І вже за результатами цієї зустрічі польська сторона передбачає, що це дозволить розблокувати кордон. Тут є декілька дуже важливих деталей, на які треба звернути увагу, і ми зараз до них перейдемо. Також Деркач наголосив, що наразі про жодні конкретні домовленості про розблокування кордону не йдеться. Про конкретну дату поки мова не йде. Вже розблокували два пункти пропуску завдяки домовленостям, яких ми досягли з польською стороною. Наші колеги з уряду нещодавно були в Польщі, де зустрічались з послом, з міністром сільського господарства. 28 березня ми представимо спільну України і Польщі позицію щодо вирішення ситуації на кордоні. І тепер давайте перейдемо до найцікавішого. По-перше, ще в лютому мене насторожило те, що поляки на так сильно і на так довго відтягують цю зустріч, і вони одразу тоді сказали, це було перед 24 лютого, а вони сказали вже про дату 28 березня. Ця дата дуже цікава, тому як це дата напередодні місцевих виборів в Польщі, які мають пройти 7 квітня. І Якби це перший момент, на який треба звернути увагу. Другий момент – це заява міністра сільського господарства Польщі Секерського про те, що з 1 квітня він закликає повністю закрити можливість транзиту українських товарів через Польщу і продовжити ембарго на агропродукцію з України всередину Польщі. Це другий момент. І третій момент – це те, що жодного слова не говориться на цих міжурядових консультаціях, не говориться про присутність фермерів, які мають бути. І що, на мою думку, буде відбуватись? На мою думку, може відбутися фарс, може відбутися така собі обманний хід зі сторони польської влади, бо для них, і вони не просто так вибрали дату саме 28 березня, бо для них життєво важливо і для їх рейтинга і перемоги на виборах місцевих життєво важливо максимально зараз показати свою лояльність перед польськими фермерами, хоча ми знаємо, що і Туска, і Секерського, і інших представників, скажімо так, нинішньої влади нервують трохи вже оці мітинги, тому як протестувальники не йдуть на жодні перемовини. І саме зараз що буде відбуватися? Вони зараз готують польський народ і своїх виборців до того, що вони зараз максимально жорстко будуть вирішувати питання з Україною. Вони максимально обмежать рух українських товарів через територію Польщі, що в свою чергу, по-перше, нашкодить економіці Польщі і тим підприємцям, які працюють з Україною. По-друге, вони максимального збитку нанесуть економіці України, але при цьому ця ситуація з цими блокуваннями і з цими вимогами, яких хочуть фермери, вона може тривати дуже і дуже коротко. Я думаю, що 28 березня вони питання вирішать, вони приймуть заборону, скажімо так, транзиту українських товарів через територію Польщі. Тоді буде дуже велика радість польських фермерів, польського електорату, і буде дуже багато ненависті зі сторони України та українців, бо всі розуміють, що це просто нісенітниця, коли в воюючій країні, де фактично єдина нормальна, скажімо так, єдині нормальні транспортні сполучення, такі досить широкі, вони лежать виключно через Польщу. Якщо Польща зараз закриє це, то Україна і український бізнес і надалі буде втрачати великі суми коштів. Але це важливо для того, щоб повпливати на виборців, які скажуть, ну, Туск може, влада Туска може, будемо голосувати за нього. Таким чином він поборить своїх політичних опонентів. В першу чергу це партія «Право і справедливість», в другу чергу це партія «Конфедерація», яка є антиукраїнською і яка досить сильно в останні місяці набирає популярності на території Польщі на тлі антиукраїнських настроїв, які вони ж і розпалюють. Це по-перше. Я думаю, що вони це зроблять, вони підуть на всі вимоги фермерів просто для того, щоб розблокувати кордон і показати, наскільки вони до них лояльні. Після того, як вибори закінчаться, будуть прийняті інші, будуть або зроблені якісь нові заяви з приводу того, що так, це тривати не може, або будуть прийняті якісь інші рішення, які знову виведуть цих всіх фермерів на блокування кордону, на блокування доріг і міст, але після виборів офіційна польська влада вже буде мати розв'язані руки і вони зможуть виходити на пряму відкриту конфронтацію з цими фермерами. Бо на сьогоднішній день багато хто називає там уряд Туска беззубим, бездіяльним і так далі, але подивіться, наскільки чітко провокатори, партія Конфедерація і так далі, всі ці мітинги підводять до місцевих виборів. Бо і для «Права і справедливості», і для Конфедерації максимально корисно те, що зараз відбувається, тому як це створює картинку того, що Туск не може справитись з тими проблемами, які на сьогоднішній день стоять перед Польщею. І це, до речі, не єдина, скажімо так, не єдиний важіль, який застосовує Конфедерація, який застосовує Російська Федерація і її агентура в Польщі, бо ми вже багато разів говорили, що проросійські сили максимально живляться з цих мітингів. І в наступному випуску я вам розповім ще про один важіль, який просто зараз починає застосовуватися зі сторони Російської Федерації для того, щоб напряму повпливати на результати місцевих виборів в Польщі. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, ставте лайки і пишіть свої коментарі. Для мене це дуже важливо, це важливо для розвитку каналу. Вдячний, друзі, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.